Так, чергова розпаковка, посилочка з міста Києва. Подивимося, що тут. Маленька посилка, можливо, зразок, можливо, матеріал. Не знаємо. Да? А щоб узнати, треба що зробити? Розпакувати. Тому переходимо до розпакування. Розпакували. Продовжуємо далі банкет. О! Якась запіканочка. Хороший коржик, на вашу думку, що це може бути? А хто зна, що це може бути? Що хоч може бути? Може бути олово, може бути свинець, може бути бабіт, може бути припой, може бути цинк, а може вообще бути вся така свадьба в кашу наколочена, що далі нікуди, да? І щоб узнати, що це у нас, давайте поверхнево стрелькнем, а потім зачистимо. Ну, підблискує, наче олова сліди є. Ага, є. Самі сліди олова. А це у нас виходить що? Алюміній, по суті, сплавився, да? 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 От бачите, то есть, коли чоловік мені скидав зразок, я говорив, що це може бути від свинця до олова, і ніяк не підозрівав чи підозрював, що це може бути звичайнісінький алюміній. По факту це звичайнісінький алюміній, який сплавили в отаку от штуковину. В принципі, ми готові купляти такий алюміній. Так що, якщо комусь дуже скучно або після пожежі він сплавився в невзнаваєму форму, можете сплавити його в те, щоб нагадуватиме форму, круг, квадрат не принципово, ми купимо його. Так що повідомимо зараз результат чоловіку, але для мене це вийшла несподіванка.